Життя інколи підкидає неприємні ситуації, на які ми емоційно реагуємо, ображаємося, розчаровуємося, гніваємося. Це захисна реакція організму. І важливо вміти контролювати свій стан, не допускати занурення в ці негативні емоції. Адже тут страждає не тільки наш настрій, а й наше фізичне тіло. Прискорюється пульс, підвищується артеріальний тиск, збільшується м'язова напруга. Є багато релаксаційних технік, які дозволяють гармонізувати наш стан. Про одну з них ми сьогодні і поговоримо. Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на каналі Практики довголіття, де ми разом вивчаємо і практикуємо різноманітні, корисні для кожного з нас вправи. Тож, як вгамувати злість і гнів? У традиційній китайській медицині з емоціями гніву та рішучістю пов'язана печінка. Також вона відповідає за вільний рух енергії та крові в тілі. Коли енергія печінки вільно тече, людина відчуває ясність думки та внутрішню гармонію. Тож є простий спосіб звільнитися від напруги, зняти застій енергії – це звукотерапевтична практика для печінки. Перш ніж приступати до практики звукотерапії, давайте трохи активуємо печінку. Зробимо такий невеличкий масаж печінки і селезінки. Вдих масажуємо кулачками праве і ліве підребер'я, а видих руки опускаємо вниз і робимо коло. Зробимо 3 таких цикли. А зараз зробимо щипки. М'яко пощіпуємо область правого підребер'я. Це пробуджує кровообіг, активує зону печінки і жовчного міхура. Дихання вільне, наповнюємо себе теплом і енергією. Ще одна активуюча вправа – рухи ліктями. Підіймаємо лікті на рівень плеч і м'яко простукуємо боки.
Це відкриває грудну клітину і знімає напругу. Допомагає печінці дихати разом з тілом. Видих одночасно з рухом. Вдих іде автоматично, без зусиль. Тепер покладіть руки на область печінки. Подивіться на неї внутрішнім поглядом. Там, де наша увага, там і енергія. Оздоровлює печінку зелений колір. Тому давайте уявимо, що печінку наповнює зелений колір, він огортає її і розчиняє роздратування, гнів, розпач, злість, а наповнює добротою і гармонією. Звук, який оздоровлює печінку, це склад шу. Цей склад м'яко очищує енергію, знімає емоційну напругу і повертає спокій. Що ж ми робимо? На вдох підіймаємо праву ногу і прижимаємо її до тулуба. На видих протяжно, м'яко вимовляємо шу, підіймаємо руки вверх і очі також дивляться вверх. Робимо цю практику 6 разів. Розпочинаємо. Вдих. Шу. Не забувайте наповнювати печінку енергією зеленого кольору. З кожним видихом позбавляємося негативних емоцій, а з кожним вдохом наповнюємо печінку спокоєм, добротою. Негативна застояна енергія виходить з кожним видихом через стопи в землю.
Кілька хвилин такої практики щодня, і ви відчуєте внутрішню рівновагу, позбавитеся емоцій гніву, роздратування і допоможете своїй печінці працювати вільно та гармонійно. А я дякую, що ви були зі мною. Пишіть, як ви себе відчуваєте після цієї практики. Пропонуйте ваші улюблені і корисні вправи, будемо разом практикувати. Підписка і лайк, якщо вам було цікаво. І бажаю вам чудового самопочуття, гармонії і яскравої життєвої енергії. Співайте цілющі звуки і оновлюйте свій стан.